Будемо без обговорень.
Вибрала?
Яка громада вас обрала, шановні?
Яка громада вибрала?
Кусок громади, ви представляєте інтереси кусочка громади чи іншого кусочка?
Тихо. Хай виговориться, хай виговориться, хай виговориться.
Ну як, от я слухаю.
Все, виговорилося?
З юридичних термінів, ви поясніть.
Ви виговорилися?
Я не
Виговорилися?
Іди туди.
я задав питання.
Ви
Тузя.
Ви мені скажіть, будь ласка, ви, як громадська рада, чи були на території міста Хмельницького проведений
получаєте, це бандит чи громада?
Не було.
референдум, де участвували всі мешканці,
Не було. Не було.
Не було.
і які обрали цю громадську раду?
Не було.
Не було.
Це невідома особа, невідомо представляє яку громадську раду. Ця є громадська рада юридична особа, фізична особа. Яка це особа? Зареєстрована юридична особа.
Може, це бандит?
Ні, ви шляхом об'єднання мешканців міста Хмельницького чи шляхом вибору?
Ні.
Значить,
Які?
Будь ласка, роз'яснення, громадська рада.
Хто?
тихо, тихо.
Як? Ні, не треба мені, я задав питання цьому чоловіку.
Паша, Паша, я об'ясню.
Я цьому чоловіку задав питання.
Я об'ясню, об'ясню.
Ні, я задав питання. Ні, ми не виступаємо.
А, па.
Не потрібно це їхати.
Шановні, давайте ми повернемось до питання тарифів.
Я не сяду, я не сяду, я не сяду.
Ти не сядькай! Ти не сядькай! Не сядькай!
Я вам задаю питання.
Ти хто такий бандит, блін?
Що ви, да, хочу.
Прийшов сюди опять!
Да, я хочу. Я не сяду. Говоріть відповідь. Давайте відповідь. Ви там маєте давати відповідь, шановні.
Шановні, Рустам Володимирович, давайте ми повернемось до питання тарифів.
От там ви маєте відповідь. Я зараз посажу, от там давайте відповідь.
Сядь, я її дам.
Ви там відповідь біля мікрофона давайте, шановні.
Шановні, давайте діалог вести тут.
Вам задали питання там.
Хто хоче виступати, виходьте сюди, виступайте.
Да, я вот тут, вот, да, я вот тут, да.
Ну то все тоді.
Ну то все тоді, да,
Сядь, сядь сюди.
Ти не сядькай!
все тоді. Я ще говорю.
Ти не сядькай, йди своїм
Я ще, хто ви такий, що...
Шановні, не робіть
дітям сядькай!
Сідайте туди, будь ласка.
цирк.
Пішов ти сядькай!
Ви робите цирк, шановні.
Покажіть, що це за організація.
Хочете висловити?
Давайте ми повернемось на
Я задав питання.
Сядь, розказуй йому.
сьогоднішній день до питання розгляду тарифів на транспортні перевезення.
Ні, ні, хай він правильно це саме.
Він мене сам. Я вам ще він почав говорити на голос.
Ви сідайте.
Я нормально говорю.
Я хотів відповісти.
Да, конечно.